Доброго дня, дівчата! Подивіться на мою розпаковку. Вперше я це роблю, але хочу вам показати, як воно прийшло. Не знаю, для чого я відкрила, зразу коробку повитягувала, але от показую. Ну, по-перше, оце духи Лівеста. Вони дуже, як вони запаковані, як вони приходять. Боже, руки трясуться. От. Така коробочка, така баночка. І що хочу сказати, що це дуже класний пшик. Широкий. Дуже ніжні, дуже дуже хороші і стійкі. Також замовила дезодорант. Він фіксується тут і розкручується, немає кришечки, теж пшикається і приємний дуже запах. Шампунь чесником, що зараз всі його хвалять, взяла собі попробувати. Покажу його консистенцію і колір. Дуже гарний, густий. Витеру. Секундочку. Також кондиціонер для волосся взяла, теж консистенцію показую вам. Ой, зараз попробую, секундочку. Густенький, біленький і дуже приємно пахнеть. Секунду, витеру. Також гель для душу кавун. Теж густий, як видно. Пахнеть обалденно. І друга баночка, я придбала її по акції. Зараз пізніше покажу. І муцин равлика. Тонік. Також взяла ті пробники, шампунь і кондиціонер з протеїном і золоту маску. І за все це я заплатила, от вам показую, і потім зроблю ще фотографію, 1586 гривень. Що в мене набір тестерів я взяла за гривню 20 і по 60 копійок взяла кондиціонер для волосся і гель для душу. Так що Лівеста рулить, прошу, дивіться, приєднуйтеся, купляйте, не шкодуйте, все вам буде гуд.